А ми продовжуємо переглядати російську пропаганду і посміхатися, а все тому, що декілька років тому в Росії був свій розіп'ятий хлопчик, а тепер ще й розіп'ята дівчинка в трусиках буде.
Обана. Это как?
Хоча з дівчинкою ми, мабуть, погарячкували, бо так Марго навіть чоловік Тігран вже років тридцять як не називає. Адже мало того, що цю чортицю хлібом не годуй, дай лише задню дати,
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
так ще й тест на, вибачте, їбло десять разів із десяти показує, що розіп'яли все ж не дівчинку в трусиках, а типову хабалку Задлера.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи? Мы эти души отмоем и очистим. А грязнулю, которая не захочет отмываться, будет ждать незавидная судьба.
Ну, не хотите по-хорошему, придется ведь идти дальше, а там действительно и до Киева недалеко.
І саме час пояснить, що ж такого сталося з Маргариткою. Але ми, знаєте, сторона зацікавлена і можемо наговорити зайвого, а тому довірим пояснення особисто Маргариті та її товаришам. Лише заждіть трохи, поки вони білий кокошник на голову натягнуть.
С Ш А внес в санкционный список телеканал Russia Today и его руководителей. Новые санкции, введенные американской администрацией против российских СМИ, это попытка стерилизации инфополя от любых форм инакомыслия в преддверии президентских выборов.
Ну, они решили, что таким образом мы заткнемся и уйдем оттуда. Мы не можем заткнуться и уйти ниоткуда. Нам Родина приказа не давала отступать.
Караул! Алярм! Жахіття, що відбувається! Образили упереджені буржуї чесних російських пропагандістів. Вони ж світові лише світло і добро несли. Завжди правду говорили.
Репортеры Арти говорят правду. Они виновны в том, что они говорят людям правду по всему миру, рискуя своей жизнью.
А всі ці Байдени та Макрони правди як вогню бояться. Ось і обклали санкціями не лише Маргошу, а й духовний імпортозаміщений канал Раша Тудей. Від чого підірвало не лише пропагандістів,
Кто бы знал правду о том, что происходило во время желтых жилетов во Франции, если бы не Арти? Когда кричала публика «Мерси, Арти», единственный, говоривший правду. И за это Макрон их закрыл. И теперь американцы, которые не выдерживают правду, вводят персональные санкции и пытаются преследовать, и пытаются зачистить все.
а й топ-чиновників Росії.
Здесь и русофобия, здесь и нападение на свободу слова, здесь и дискриминация, и здесь еще Грязнейшие американские игры и глубинного государства а, с, для манипуляции в рамках электорального цикла.
І, певно, можна було б особливо не акцентувати увагу на всі ці крики і трясіння кулачком, але особисто нас реально вразили масштаби спектакля, де зашкварені по вуха фейкомети корчили із себе мало не совість всієї планети. Ну це ж просто смішно.
А представляете, что бы они сделали с Маргаритой и с ее коллегами, которые, конечно, страшно виновны? Они виновны в том, что они говорят людям правду по всему миру, рискуя своей жизнью.
А когда оказалось, что кто-то другой может воспользоваться свободой слова, и люди услышат не твое слово, а чужое слово, стало очень страшно. Пришлось будить генпрокурора, пришлось будить Ф Б Р.
Тобто, коли Симоньян багато років поспіль безбожно бреше за гроші і обмазана десятками ганебних історій на кшталт любителів шпиля Мішкіна з Чепігою,
Вы на самом деле кто?
Руслан Баширов.
Александр Петров.
Вы не работаете в ГРУ, вы не шпионы, вы никого не травили, вы просто туристы.
було б непогано, як мінімум, просто прикрить дзьоба, робить далі свою роботу, але при цьому не кричать направо і наліво, мовляв, дивіться всі, я правдорубка.
Я за правду и за справедливость.
Главный редактор «Арти» рубит правду матку, невзирая на должности, чины и звания.
Каждый должен понимать, что твое маленькое вранье может привести к большой катастрофе.
Бо це приблизно те ж саме, якби дівчата з московської кільцевої лекції про цнотливість читали. Але топ-чиновниця Великої Росіюшки, схоже, абсолютно щиро не розуміє, наскільки жалюгідно виглядають її нинішні спектаклі. Як і спроби тролить фрази західних ЗМІ про медіа-королеву.
И вот это моя любимая медиа-королева Путина, значит, заявила чего-то там. Не надо вот этого, пожалуйста, медиа-королева. Потому что девочки, знаете, девочку легко испортить.
Нет уж, нет уж.
Вот испортите, конечно, я перестану, я вам поверю, перестану себя воспитывать, перестану сама себя ставить в угол, орать на себя перестану, пороть себя на конюшне перестану, растолстею, а Тиграну потом с этим жить.
Принцесса тогда. Королева. Королевы старые.
Якщо ж відкинуть іронію та сарказм, то королевою російської пропаганди Марго можна вважати лише за критерієм бабла, який вона з Тігранчиком більш ніж успішно освоює з бюджету. Класичний приклад – убоге й безталанне кіно про Кримський міст, яке з тріском провалилось у прокаті.
Фильм «Крымский мост» сделана с любовью, сценаристом которого была главный редактор «Арти» Маргарита Симоньян, а режиссером ее муж Тигран Кеосаян, не окупил финансирование из российского бюджета. Проект «Крымский мост» собрал в кинотеатрах семьдесят миллионов рублей при поддержке в сто миллионов.
І такі показники жодним чином не завадили гостям із сонячної Вірменії отримати десятки мільйонів рублів, які б точно не завадили, скажімо, пенсіонерам.
Семья Симоньян получила сорок шесть миллионов рублей за фильм «Крымский мост». Это половина всего финансирования.
І це ж не єдиний приклад. Давайте візьмемо вже не кіно, а телебачення. Вгадайте з одного разу, хто зробив одну з найгірших гумористичних програм, на тлі якої смішними здаються навіть жарти Петросяна.
Президент, прости господи, Украины Володька Зеленский.
Гоп-гоп-гоп, шинана, а мы танцуем.
А, добрый день.
Если я чешу затылки, не беда, в голове моей опилки, да-да-да.
Борис, Борис, добрый вечер.
А, зовите меня просто Боренька.
Причому про найгіршу це не якісь наші особисті оцінки. Навіть на відомому російському сайті відгуків міжнародна пілорама імені Кеосаяна та Симоньян має рейтинг два крапка нуль. І ось такі коментарі, як ви розумієте, пачками не Макрон з Байденом пишуть.
Самая тупая передача. Очень редко, но все же мы листаем с девушкой каналы перед сном, и, к нашему великому сожалению, иногда попадается такая параша. Полная чушь, ничтожная по смыслу, абсолютно бесполезное зрелище.
Тому, очевидно, Симоньян ніяка не королева пропаганди. Для цього, як мінімум, потрібно бути не тупим. І тут, знову ж таки, нічого особистого. Просто шлак, який вона виробляє, взагалі не королівського рівня.
Вот не знаю, будет ли Байден ссать в наших подъездах, но код на домофоне лучше сменить.
Проте за пілораму, від якої нудить навіть зет-патріотів, до сімейного бюджету теж капають суми у мільйонах. Ось би Маргоші про ці циферки людям розповісти, а не, вибачте, сцяти у вічі казками про мільярдні перегляди.
Только за прошлый год это э, англоязычные наши проекты, четырнадцать миллиардов, почти четырнадцать миллиардов просмотров.
Ой, ну рятуйся, хто може, переграли смішні тупо всі західні телеканали.
Это им больно, это больше, чем у наших ближайших конкурентов би би си, си эн эн и Аль-Джазира на английском.
У тебя нет конкурентов.
Якби ж Симоньян хоча б якісь пруфи надала. Але ні, відповідать за слова – це для лохів. А топ-чиновники в Росії можуть просто сказати, що західного глядача нібито завоювали якісь таємні підпільні проекти.
Партизанщина – это известное и знакомое, и любимое любым человеком, родившимся в Советском Союзе и выросшим на советских учебниках и воспитанным советской школой, дело. Мы организовали ряд партизанских проектов.
Ой, ну всьо, мамкіна ти підпільниця, усіх однією лівою перемогли, але ніколи не скажемо де та як. Марго взагалі, виявляється, тільки Путіну доповідає, а бункерному дідові медіапартизани, судячи з усього, не дуже цікаві.
Ничего не знаю, ни под присягой, никому докладывать не должна, кроме нашего с вами верховного главнокомандующего, а он таких вопросов мне не задавал.
Погодьтесь, це ж просто чудовий приклад для інших російських чиновників. Уявіть, виходить завтра, наприклад, міністр спорту Росії і на всю Іванівську заявляє: Ахмат із Грозного, виявляється, футбольну лігу чемпіонів виграв. Щоправда, ігри були таємними і деталі поки що не можна розкривати.
Ну.
Ну а поки Рамзан Ахматович пише в інстаграмі Белінгема фразу «Який рахунок, лох?», давайте до суперзірки з адлерівського ринку повернемось. Адже ми, здається, знаємо, про які таємничі проекти заливала Марго у Соловйова.
У нас аудитория выросла очень серьезно по сравнению с тем, что было, когда мы вещали открыто. И это, конечно, им стало заметно.
Справа в тому, друзі, що шлак під назвою Russia Today насправді ніхто не дивився і не дивиться. А тому в певний момент російські пропагандисти, ну ті, які нібито говорять завжди правду,
Репортеры Арти говорят правду. Они виновны в том, что они говорят людям правду по всему миру, рискуя своей жизнью.
вирішили зосередитись на фейках у Тіктоці. Причому подавали їх не від свого імені, а від різних нібито європейських організацій. Зараз ми вам покажемо приклад.
Heil Zelensky!
Hi, Zelensky.
Бачили, який у нас фюрер виріс. Вже німці його портрети нібито вдома вішають, а от заради України громадяни Німеччини змушені ледве не останні труси знімать. Навіть скарбничку малого нібито на допомогу хохлам забрали.
Guten Tag.
Звичайно, після появи ролика його миттю почали обговорювати на федеральних каналах, бо ж подавалося все це як контент, створений німцями.
Они же в конце все-таки соглашаются. Ну, Вот видно внутреннее такое возмущение, но они вот так вот покорно кивают. Означает ли это, что немцы и дальше будут так себя вести?
Здавалося б, в ряди годи у пропагандистів все дійсно йде за планом. Але ж ми не даремно називали тупими як особисто Симоньян, так і її убогу команду. Бо річ у тому, що коли ти щось робиш від чужого імені, то непогано було б запрошувати не настільки розкручених російських акторів.
Мужа играет российский актер Валентин Воробьев, жену – москвичка Юлия Конюхова. Лидера людей в форме сыграла российская актриса Юлия Мандрика, одного из солдат – Игорь Алексеев. Ролик, как предполагается, был снят в России.
В результаті про зашквар команди Russia Today писали тупо всі німецькі газети, проте жодних висновків Маргоша, звісно, не зробила. Чувачки продовжили дорого-багато знімати убогі фейки. Достатньо Німеччини, давайте ми Україну тепер покажемо.
Тарас, ти тут будеш у безпеці.
Усе це подавалось як український серіал «Воєнком». Та що там серіал? Це ж справжній фільм жахів.
Все, все, все. Це був тільки сон. Оксано. Оксано.
І на кого це було розраховано, особисто нам складно зрозуміть, але пропагандісти пару днів носилися із цим шлаком, як дурні зі ступою.
Крутейший видеоролик, трейлер к украинскому фильму ужасов «Военком».
Але потім в'їдливі блогери не полінувалися і за годину роботи знову розпізнали у нібито українському кіно російських акторів. Ось це анкета Романа Макарова. Нікого не нагадує. Після чого найчесніша журналістка в галактиці змушена була визнать, мовляв, ну гаразд, правда, контент знімали в Росії. Божечки, ви просто вдумайтесь, вона сама себе викриває.
И все гадают, как обычно, кто это сделал, кто это сделал, кто это сделал. И вот мне пора открывать рубрику «Еженедельный каминг-аут». Это сделали, конечно, мы. Мы будем делать это дальше, а вы наблюдайте.
Ну а те, що Маргарита і надалі так робитиме, ніхто й не сумнівався. Ось чому їм санкції на всю губу підкинули. І тільки зовсім відморожені люди можуть спочатку зізнаватись у брехні, а потім голосить про те, що вороги душать правду. Але в Росії, схоже, ніхто жодних протиріч не бачить. Бо ж недаремно кажуть, що руський мір тримається виключно на цинізмі і на брехні.